Шановний пане прем'єр-міністре, шановні члени делегації, шановні журналісти, гості, усі присутні. Сьогодні ми вітаємо в Україні прем'єр-міністра Швеції, держави, яка у цій війні, розпочатій Російською Федерацією, чітко обрала сторону людяності і саме тому потужно підтримує Україну та наших людей. Ми обговорили сьогодні з паном прем'єр-міністром всі аспекти такої важливої для нас підтримки і нашу взаємодію між нашими державами не лише на двосторонньому рівні, але й в рамках європейських інституцій. А у першому півріччі цього року Швеція головує в Раді Євросоюзу. Тож значна частина наших перемовин сьогоднішніх була присвячена саме загальноєвропейським питанням. Спільно зі шведським головуванням ми маємо забезпечити все необхідне для початку переговорів щодо членства України в Європейському Союзі вже в цьому році. Ми цього дуже хочемо, і жодної перешкоди цьому немає і не буде. Я вдячний Швеції за лідерство і за усвідомлення, що справжня європейська міцність – це міцність разом з Україною. Я впевнений, цього року ми можемо зробити такі важливі для нас, для всіх, для Євросоюзу історичні кроки на цьому європейському шляху. Україна разом зі Швецією. Важливий пункт переговорів сьогоднішніх – це оборона, це додаткові сили, і поінформував я прем'єр-міністра про те, що саме в поточних умовах дозволить нам відновити нашу землю, нашу територіальну цілісність, повернути всі наші території. Звичайно, я подякував за надані Швеції пакети оборонної підтримки. Ще раз вам дякую, пане прем'єр-міністре. Вони дуже-дуже відчутні. Вдячний прем'єр-міністру Крістерссону, що лише останнім часом було виділено оборонної допомоги від Швеції Україні близько 1 мільярда доларів. Високо цінуємо таке рішення. Дякую за підтримку. Особливо наші воїни очікують нещодавно схвалений пакет блискучі шведські арчери, одну з найкращих в світі артилерійських систем. І я хочу підкреслити оборонна підтримка України, яка дієво обмежує потенціал агресії Росії. Це найкращий спосіб наблизити мир і гарантувати безпеку для усіх в Європі. Чим потужніше буде Україна зараз, тим швидше закінчиться російська агресія. Окремо предметно ми обговорили питання посилення протиповітряної оборони. Ми плануємо у другій частині нашої зустрічі сьогодні обговорити подальше посилення санкцій Щодо нових санкційних пакетів проти російської агресії. Зараз готується саме 10-й санкційний пакет Євросоюзу. Його зміст має бути адекватний реальній ситуації. Росія відповідає новими ракетними ударами та ударами іранських дронів-шахедів на запропоновану Україною формулу миру. А отже, світ має відповідати новим тиском на державу-терориста. Я вдячний Швеції за розуміння цього процесу. Також детально на другій частині нашої зустрічі я би хотів би обговорити і питання формули миру. Плануємо, розраховуємо на конкретну підтримку шведської сторони формули миру, 10 пунктів, які ми запропонували для відновлення безпеки України та всієї Європи, а також надійні гарантії безпеки – це те, що обов'язково має спрацювати. На сьогодні Швеція входить у топ-5 постачальників критичного обладнання для відновлення нашої енергетики після ударів Російської Федерації. Я дякую за таку підтримку потужну. Це конкретний прояв того, наскільки Швеція цінує людей, цінує людяність. Сьогодні ми обов'язково обговорили подальші кроки у відбудові України в енергетичній сфері, в економічній співпраці. А одним з ключових пріоритетів для нас зараз є зелена трансформація нашої енергетики. Це саме той напрямок, в якому ми зі Швецією можемо разом досягти історичних результатів. Я знаю, що зелений енергетичний перехід всієї європейської спільноти – один з пріоритетів шведського головування в Євросоюзі. Особливу увагу приділяємо лідерству Швеції в створенні мережі сучасних, надсучасних сміттєпереробних заводів на всій території України. Україна готова, хоче працювати в цьому напрямку, і тут хочеться отримати від Швеції підтримку. І окремо я хочу подякувати сьогодні прем'єр-міністру, подякувати Швеції, подякувати спільноті, команді прем'єра за гуманітарний аспект нашої взаємодії, за гуманітарну підтримку наших людей, як в Україні, так і тих, хто знайшов прихисток на території Швеції, а також за конкретну підтримку наших гуманітарних ініціатив, зокрема продовольча програма Grain from Ukraine, зерно з України. Мені дійсно дуже приємно, шановні присутні, що синьо-жовті Україна і Швеція, і разом ми захищаємо людяність, захищаємо свободу, захищаємо людей, захищаємо Європу. І впевнений, разом і будемо переможцями. Дякую за увагу, за підтримку, пане прем'єр-міністре. Слава Україні!